Привіт, малята! Сьогодні я хочу пограти з вами в одну цікаву гру, яка має назву «Що я подарую матусі?». Дивіться уважно-уважно на картинки і говоріть, що ж ми подаруємо для нашої любої мами на свято. Готові? Тож перша картинка. Погляньте на картинку і скажіть, що ми подаруємо мамі? Інструменти чи букет квітів? Так, букет квітів, вірно, малята. А зараз парфуми подаруємо матусі чи дрель? Вірно, матусі подаруємо запашні парфуми. Супер! А з цих подарунків, що ми оберемо для матусі, сумку чи цвяхи й молоток? Так, сумку оберемо для матусі ми. Смачні цукерки чи футбольний м'яч? Так, смачні цукерки любить наша матуся, і ми їх подаруємо їй. У нас є помада і машинка для бриття. Що матуся любить, що подаруємо? Так, гарну помаду подаруємо мамі. Годинник чи ляльку? Так, ми мамі подаруємо годинник. Вона вже не грається ляльками, вже доросла. Погляньте, гарні туфлі під сукню чи краватку. Так, мамі подаруємо туфлі. Краватка для тата, вірно. Гарне намисто чи ось така іграшка-пірамідка? Що ж оберемо? Вірно, дітки, оберемо намисто для мами. Малята, ви молодці, дякую вам, друзі, що допомогли мені обрати подарунки найкращі для найкращої в світі матусі. До побачення!